Значить, тут ти працюєш, дідусю? Що ж, просторо, багато світла. З твоїм зором це дуже важливо, дідусю.
Так, так би мовити, головний мозковий центр лікарні.
Точно? А не на рецепції? Ми зараз там проходили, там дівчата-медсестри щось дуже жваво обговорювали.
Мгм, замість працювати. І за це вони потім отримають на горіхи від головного центру.
Ого, скільки у тебе відзнак і нагород!
Це тому, що дідусь дуже багато і плідно працював багато років.
А можна сісти до тебе в крісло?
Так, звісно, Златочко. І як тобі?
Організація робочого місця кульгає. Зараз я тобі допоможу.
Злата, що ти робиш? Я ж потім нічого не знайду.
Я хотіла як краще.
Ну, ну, не плач, пробач, я накричав. От придумав, що б ти хотіла побачити в лікарні найбільше?
Операцію.
Ні в якому разі, але можу показати тобі операційні інструменти здалеку.
Компроміс? Ну, добре. На перший раз вистачить. А може, ще й до травматології зайдемо?